Корінного дніпропетровця попросили описати своє місто, що б ви написали. А уявіть, ви недовго гостювали тут. Кожен запис творить історію, і від нас залежить, що у майбутньому знатимуть про місто на Дніпрі. Маси – місіонер чоловік цікавиться літературою в усіх її проявах: від поезії до прози, від історії до сьогодення. ведущие вот писатели такие, ну, я назову Фредерик Бекбедер, французский, там Юрий Поляков, это редактор литературной газеты, Виктор Пелевин, они упоминают о Днепропетровске в своих произведениях. И, как правило, они эти истории связывают с воровством, к примеру, с какими-то просто, ну, такими обывательскими темами. Тобто позитиву пишуть та й взагалі пишуть небагато. Люди у нас веселі і хитрі, а місто, мабуть, не чіпляє. Євген Гришковець, письменник, режисер та актор. Він єдиний з відомих Олександру Мухарєву сучасних митців, добре відзивається про Дніпропетровськ. Місто його люди драматурга завжди зворушували. Нравиться бачити красиво діти людей, наблюдають красиві здання, смотрети і любоватися восходами і закатами в якомусь красивому місці. Там, где городская жизнь бурлит, в городах, где есть амбиции, есть активные, пусть часто даже бессмысленные движения и пульсация, спектакль проходит мощно. Днепропетровск – город с сильными амбициями, это очень чувствуется. Из российских городов по уровню амбиций его можно, пожалуй, сравнить с Екатеринбургом. Евген Грышковец, письменник, режиссер, актор. У різні часи Дніпропетровськ вабив відомих і не дуже митців. Вони проводили тут місяці або лічені години. Були популярними чи виживали на останні копійки. Класики сучасної літератури, такі як Бунін, Горки, Куприн, Полстовський, вони всі були в Дніпропетровській в 1890-х годах. Російський письменник-реаліст Олександр Купрін у 1894 році подорожував пароплавом з Кременчука плив до Катеринослава і написав нарис на Дніпровські пороги. Он путешествовав по Україні і писав за лісовки огородах. Тобто він в Юзовці в нинішньому Даїнецьке був. До цього був він і в Одесі і в інших городах -то України. Тодішній Катеринослав, письменника і репортера, зустрів похмуро. Куприн приехал вообще с четырьмя рублями в кармане. Он надеялся на то, что он быстро напишет репортаж, и ему вышлют деньги. И, наверное, вовремя ему не прислали сумму, и поэтому он здесь буквально нищенствовал. И ему было плохо в войне. Во-первых, давила вот эта вот ну, серость города. И, во-вторых, он без денег был. Москвиш Костянтин Паустовський навчався у Києві. Постувався з одеситкою Катериною Загорською, котра згодом стала його дружиною. Він їхав е к жінки, а цього потрапив попав Екатеринослав. Виїхав він в Одесу. Е і тому все це оказалось для нього вісьмо драматичним. У Катеринославі Паустовський спілкувався з робітниками та друкував листівки революційного змісту. Поселився в вот пасаж, і отсюда он наблюдав доволі печальні пейзажі. Пейзажі сучасної вулиці Пастера, на якій у 1916 році розташовувався той готель пасаж і нині не надто привабливі. Мабуть, нічого з того часу не змінилося. З листа Костянтина Паустовського до Катерини Загорської 1916 рік. За окном какой-то склад ржавого железа. Небо мутное. В соседних номерах цыгане из хора поют весь день и кричат невыносимо. Екатеринослав – неуютный, грязный, томительный город. И для меня всегда он будет отмечен печалью непереносимой, испепеляющей тоски по тебе». І Максиму Горькому у 1891 році він задумав обійти руську землю дійшов і до Катеринослава. как ни странно, он общался с самыми низами, то есть на дне. И вот в отличие от Петербурга и Москвы, где были ночлежки для таких социального низа, которые вообще не могли нигде устроиться, он в Екатеринославе не нашел такой ночлежки, и он себе не нашел другого способа заработать денег, как устроиться грузчиком прямо вот здесь, в этом речпорту. Письменник чи то 30 чи 40 копійок, і там же у порту заночував. Однак жодних записів про коротке знайомство з Катеринославом Горький не зробив і наступного дня вирушив на хортицю. У Володимира Маяковського з Дніпропетровськом пов'язані теж неприємні факти гриб і отруєння. Є така версія, що Маяковський поїв у нас в Дніпропетровські сердельки і отравівся. Как бы, абсолютно відтверждати це не можна. Поет Маяковський, розповідає Олександр Мухарєв, до нашого міста поривався приїхати ще у дореволюційний час. Его первые гастроли вообще начались в 1913 году. И тогда он хотел приехать в Екатеринослав. Но ему запретили губернские власти, потому что уже были наслышаны о скандалах, которые были в Петербурге и Москве. И поэтому здесь он был невъездным. Эпатажный и резкий. Саме так описывают поэта Маяковского. Они вместе с з там з Каменским, з Хлебниковым устраювали различные такі шокирующие шоу. Тобто в моноклях там наріжали, розкрашували щеки цветочками, Ну надівали кофты, кофти. Тобто вели себе абсолютно ну як некие роздражителі общества. Доїхав до Дніпропетровська поет тільки у 1926-му. Місцем своїх читань він обрав сучасний театр імені Горького. это изначально место, где революционные вожди вот, советского государства очень часто проводили съезды, собрания. То есть тут Луначарский выступал, тут другие лидеры вот, именно пролетарской революции. Поэтому символично, что Маяковский выбрал это место. Ну, он как бы поддерживал такую генеральную линию ну, вообще в переменах, вот, какие в обществе происходили. И он как бы был на гребне ну, вообще вот этого энтузиазма, на волне такой вот перемен. Партієць до нутра кісток Маяковський повертається у Дніпропетровськ за два роки. Зустрічається з комсомольцями і натхненний у вірші Фабрика мертвих душ висміює керівників місцевих партійних організацій. вырвался на заводы, послушал комсомольцев, что они говорят, и он обратил внимание, что среди них есть буржуазные какие-то ребята, ну, которые, допустим, любят поиграть дома на гитаре и ленятся распространять военную литературу. И об этом он целую поэму написал «Фабрика мертвых душ». То есть все темы он взял из Екатерины Слава. И тогда напечатал эту поэму в «Комсомольской правде». И тем самым как бы, наш город тоже вел в большую литературу. літературу Маяковський втягнув і гірничий університет. Хоча про свій внесок поет, напевно, не здогадувався. Виступав він одного разу перед студентами і викладачами. Встрічі Маяковського були, як везде, необикновенні. Необикновенні тим, що, во-первых, він був великолепний оратор, он був великолепний чтець. Помимо всего, публику всегда привлекали то, что его вечера никогда не проходили в рамках того, что он пришел, прочитал стихи и ушел. Это был, как правило, диалог. То есть ему задавались вопросы, он умел быстро, остро ответить на все вопросы, причем на любые. Не касание, он не ограничивал никого в каких-то тематиках, в каких-то объемах. Декілька десятиліть при учбовому закладі формується літературний гурток. А кожного року у березні проводять маяковські читання. Какая-то прокричала про добрий вечір! Надо ответить. Она знакомая. Хочу, чувствую, не могу по почеловечья. Что это за безобразие? Сплю я, что ли? Інна цитує Маяковського. Він один з близьких їй по духу поетів. Дівчина захоплюється виуччю цієї особистості та її епатажем. Мені дуже подобається його техніка, його такий динамічний э, стих, його образи яркі, рифми цікаві. Поети і письменники збираються у бібліотеці. Серед книжок і настільних ламп один одного слухають та чого соромитися, критикують і виступає що зустрічі. У її віршах навіть тяжкі переживання, оформлені легкими образами. Вдохновляйся, пой, допиши свій стих, будь всегда собою, пусть і кличуть псих, розкидай конфет, накорми весь мир, Вір, що твій обід самий пір. Не тяни кота, ти большой медведь. Научись летать и летай так впредь. Пусть девятся все, кто же правда ждал, Чтоб медведь себе среди звезд летал?» Колеги, вони ж і критики, дещо не згодні з Римою. Але їхнє зауваження не догма. У своїх переживаннях кожен поет, кожен письменник вільний. Не пам'ятаю, хто з великих сказав, що дурак приходить в театр посміятися, а умний поплакати. Ну, я считаю, что нельзя быть настолько категоричным. Но, конечно, любая форма творчества, веселит ли она или наоборот заставляет задуматься, она прежде всего обращается к человеческой душе, пробуждает ее на какие-то эмоции. И поэтому, я считаю, нельзя ставить так вопрос, о чем писать, а о чем-то серьезном или легком, потому что не бывает серьезной или легкой литературы. Бывает просто литература. А литература – это прежде всего то, Заставляють чоловіка заглянути вовнутрь все ли там в порядку, все ли там на місці по поличкам, лі можуть що та й Не треба змінювати світ, достатньо змінити себе. Переконує Тетяна. Я не втрималася поцікавитися, чи варто у Дніпропетровську як живому організмі в цілому щось переінакшувати. з чим сравнювати. Так получилось, что я много в разных местах жила. Я считаю, что как раз в Днепропетровске существует такой культурный пласт, культурная жизнь. Когда говорят, что в Днепропетровске некуда пойти, и скучно, и нет того места, где можно отдохнуть интеллигентному человеку, мне, честно говоря, обидно. Потому что такие места есть. За литературный гурток. Саме з таких культурних оазисів я настільки надихнулася загальною творчою атмосферою, що ось не вперше у житті на публіці читала власні вірші. переезжала крыша. Никто не умер, никто не выжил. Менялись лишь места и дороги. Из старых, кстати, остались многие. Заселили новые квадрометры. Только в прихожей гуляли ветры. И чего-то не хватало в строении, то ли грусти, то ли настроения, то ли бесполезны новые декорации, если кто-то потерялся при миграции. Определенно у вас есть поэтические способности, у вас интересные образы, сильные, такие нестандартные. техникой надо, может быть, немножко поработать. И тут дизнаюся, на первый раз не критикуют. Образы достаточно интересные. Я думаю, что многие могут воспринять стихотворение по-разному. И сама манера исполнения, она может быть какие-то оттенки, какие-то недостатки, она в какой-то степени скрадывает. Поэтому нужно всегда читать из листа для себя и нужно читать для себя стихи вслух. Литературный гуру нещодавно стал керувати гуртком. Каждый человек, который пишет стихи и при этом демонстрирует их общественности, он берет на себя определенную ответственность, потому что когда мы что-то пишем, что-то читаем людям, мы можем повлиять на их мысли, на их мировоззрение. При этом это может касаться даже и каких-то не самых известных авторов. Сохранится ли наше творчество в веках, я не питаю на этот счет особых иллюзий. И тем не менее, благодаря интернету и благодаря тому, насколько сейчас быстро все меняется, никто не может сказать, что будет через сто лет. Поэтому в любом случае главное что-то делать, такое, что могло бы сказать нашим потомкам о том, что. Ми питалися двигатися вперед, і ми ж тоді діли для развития, может Може и що ми делали это не зря. Про цих людей напевне колись напишуть. При університеті діяв літературний гурток з гірничою назвою Угольок. У деяких джерелах через кому будуть вказані прізвища учасників. А може, всі творці клубу стануть неймовірно відомими. У будь-якому випадку, саме зараз, саме ці люди творять нову історію і пишуть про часи колишні. еще живет. Тот прежний добрый город, в дыхании парков, скверов, площадей, в бегущих спусках и подъемов в гору, в архитектуре памятной своей. Люблю бродить по узким переулкам, хранящим, как святыню, старый град. Звучат шаги таинственно, негулко, и время оборачивает взгляд. Гуйтеся та гуляйте містом частіше. Дивіться і читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.